А далі у нашому етері сюжет про братів-близнюків, які в перші ж дні повномасштабного вторгнення залишили всі справи і вирушили захищати батьківщину.
Кримські татари у лавах бригади Данила Галицького. Це навіть звучить непересічно. Пам'ятайте, все буде Україна, жодних сумнівів.
Кримчани Тімур та Ленур – брати-близнюки. Тімур старший на десять хвилин, їм тридцять один рік.
Ми прийшли в Соледар, Бахмут і зараз от у напрямку Горлівки.
Вже понад півтора року чоловіки воюють на фронті. Повномасштабна війна застала їх на відпочинку у Карпатах. Про перші обстріли дізналися від сестер, які живуть у Києві.
Подзвонили сестри, сказали, почалась війна. Ми посиділи, подумали, ну все, треба їхати додому і щось робити. Приїхали додому, відвезли рідних за межі Києва, повернулися.
Чоловіки працювали у сфері маркетингу, проте ворог не залишив іншого вибору. Брати добровільно пішли до військкомату. Відстояли шестигодинну чергу, аби долучитися до Зе Ес У.
Послужили спочатку на Київщині, і вже потім, коли дозволили писати рапорта, щоб служити в бойових яких-небудь підрозділах, частинах. Як тільки знайшовся такий шанс, написали рапорти, нас розподілили вже в двадцять четверту нашу славнозвісну бригаду короля Данила, і вже в складі цього підрозділу ми поїхали вже на нуль.
Обидва потрапили в один підрозділ. І так само, як і в мирному житті, на війні все роблять разом.
Брат любив понахапати зброю, а потім таскати, то й мені теж приходилось. Як допомагаємо один, один одному саме на позиції? По-перше, ми обидва рили спочатку перший окоп великий, ну, а потім обидва, ну, риємо друге. Якось так, ну, це швидше виходило. У нас так виходить всі ці домовленості або розподіл якоїсь там роботи більш підсвідомо. Ми не ведемо діалог «це тобі, а це мені». Це і у нас виходить інтуїтивно.
Після Київщини чоловіки воювали на Херсонщині. Під час контрнаступу Тімур отримав поранення. Зараз проходить реабілітацію і вже планує повернутися на фронт, щоб знову приєднатися до Ленура. Адже брати-близнюки мають одну мрію на двох, яку виборюють разом.
Обійняти рідних, друзів – це перше, що хочеться.
Я хочу додому. <laughs> Ну, в плані, щоб Крим був Україною, щоб я не їздив туди через ці кацапські кордони, щоб я міг стрибнути в поїзд або в машину і нон-стопом приїхати додому, так як було і раніше, до окупації.